Вітаю! Давайте розглянемо заяву Дональда Трампа про якісь великі поступки, на які готова піти Росія. Також Стів Віткофф відправився до Москви, ну а Сергій Лавров заявляє про готовність Росії щодо угоди, але між Сполученими Штатами та Росією домовляються про Україну. Ну, а розпочнемо з резонансної заяви Дональда Трампа, яка пролунала під час його спілкування з журналістами двадцять четвертого квітня. Він стверджує, що Росія готова піти на велику поступку для досягнення миру в Україні. За його словами, ця поступка дуже уважно полягає в тому, що Росія готова зупинити війну та не захоплювати всю територію України. Ну а також Трамп висловив своє невдоволення нібито російськими ракетними ударами, які відбулися в ніч на двадцять четверте квітня, саме в той момент, коли йшли розмови про мир. Трамп також додає, що Україна буде, Україні буде дуже важко повернути Крим. Ну а тепер давайте, друзі, детально проаналізуємо цю заяву. Ну, по-перше, термін «велика поступка», яка передбачає не захоплю-, не захоплювати всю Україну. Це скоріше констатація факту, що російська армія просто вичерпала свій наступательний потенціал, ніж реальна поступка. Тобто вони не можуть захопити Україну фізично, ну тому йдуть нібито на такі поступки. Ну а по-друге, дуже небезпечна заява про Крим, а також взагалі останні дні Трамп дуже-дуже багато разів натякає на те, що Україна повинна признати Крим російським. Це дуже небезпечно та ще й порушує міжнародне право любої суверенної держави в світі. Також варто нагадати, що Трамп і раніше робив суперечливі заяви щодо України. Тому ця заява не є чимось новим, але вона підкреслює побоювання щодо можливого тиску саме на Україну, не на Росію, а на Україну, з метою примусити нас до невигідних переговорів. А далі давайте поговоримо про візит Стіва Віткоффа, спеціального представника президента С Ш А по Росії, який вирушив до Москви. Його, до речі, бізнес-джет здійснив прямий переліт з Майамі та приземлився у московському аеропорту Внуково. За повідомленнями російських ЗМІ, Віткофф одразу вирушив на зустріч з Володимиром Путіним. Це вже, до речі, четвертий візит Віткоффа до Росії після перемоги Трампа на виборах, і кожен раз він зустрічався з Путіним. Теми переговорів, друзі, не, жодного разу не розголошуються. Тому ми з вами вже по факту Нам вкидують деяку інформацію, що поговорили про те, про це, але достоменно ми не знаємо. І такі часті та кулуарні зустрічі викликають дуже багато питань, що саме обговорюється за зачиненими дверима. Таке відчуття, що наше з вами майбутнє вирішують без нашої участі. Далі, не менш цікава новина, а, а саме міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявляє про готовність до угоди із Сполученими Штатами щодо України. Таке він заявив в інтерв'ю сі бі ес News двадцять четвертого квітня. Лавров заявляє, що деякі елементи угоди потребують доопрацювання. Він також похвалив Трампа за визнання необхідності усунення першопричин війни, а також похвалив його за критику щодо розширення НАТО. Я вам нагадаю, що Трамп нещодавно заявляє, що Байден зробив помилку, він натякнув Україні, що може взяти її до НАТО. Ну, тепер Лавров підтримує м, Трампа в цьому питанні. Звичайно, така заява про готовність до домовленостей на тлі продовження російської агресії звучить як, друзі, просто чергова спроба замилити очі світовій спільноті. Хвалебні оди Трампу – це стара кремлівська риторика, спрямована на розкол Заходу. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо складну та тривожну картину. Заяви про поступки, кулуарні переговори та спроби перекласти відповідальність – все це вимагає від нас, українців, особливої пильності та єдності. Для України головними залишаються збереження суверенітету, гарантії безпеки та територіальна цілісність, ну а також тверда підтримка міжнародних партнерів. Що ви думаєте про такі події? Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайки, також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі головних подій. Дякую.